Те, за що постійно боролись жителі українських міст, здійснилось.
Никто на самом деле не верил, что действительно деньги будут выделены.
Відтепер люди самі вирішуватимуть, як змінити своє місто. Суть ініціативи проста. Люди через спеціальні сайти пропонують свої ідеї. Ремонт шкіл, дитсадків, облаштування спортмайданчиків. Тематика обмежується фантазією автора. За допущені до голосування ідеї голосують мешканці міста, а переможці отримують фінансування. Жодних обмежень щодо способів агітації організатори проекту не встановлювали, тож розкручували ідеї автори дуже різноманітно.
Невже так важко проголосувати?
Деякі міста вже отримали переможців. Так, у Львові одним з них став проект Олега Пижєва, який запропонував облаштувати сквер в одному з районів міста.
На цьому місці передбачалося здійснити громадську забудову якогось центру. Але силами представника громади в міській раді ми відстояли цю землю, і на її місці буде сквер.
Вибір місця Олег пояснює просто.
Якщо пройтися по території цього мікрорайону, ви побачите, не знайдете жодного тут скверу чи парку благородженого, де би людина могла просто прийти, відпочити, посидіти на лавочці.
На місці, яке зараз нагадує занедбаний пустир, з'являться пішохідні доріжки, лави, урни, тенісні та шахові столи. Облаштування почнеться навесні та займе від одного до двох місяців. Так само до ремонту готується і в Києві. В столиці одним із переможців став проект реставрації районного клубу дитячого дозвілля.
На даний час займається у студії близько шістдесяти дітей, а проголосувало вісімсот сорок вісім. Кожній людині окремо ми розповідали, як зроби, як внести свій голос за наш проект.
По-перше, це ми заявили, що хочемо змінити вікна на більш сучасні. У нас дуже красиві, але дуже стародавні вікна. По-друге, ми хочемо замінити зону входу і також поставити відео, відеоспостереження, бо це просто необхідно для безпеки наших дітей.
На додачу діткам хочуть придбати нові парти та матеріали для занять в клубі. Батьки та викладачі певні, вже першого вересня цього року діти почнуть заняття в оновленому приміщенні.
Никто на самом деле не верил, что действительно деньги будут выделены. А все думали, что, значит, там будет использован админресурс для того, чтобы проталкивать какие-то свои проекты.
Лише за минулий рік до ініціативи долучились містяни п'ятнадцяти міст, серед яких не лише обласні центри, а й менші міста – Краматорськ, Охтирка, Бердянськ, Жовті Води.
Киев пятьдесят тысяч людей проголосовало, во Львове проголосовало двадцать, в Краматорске проголосовало тут тоже что-то пятнадцать-двадцать тысяч людей, несмотря на то, что как бы Краматорск и Львов, они совсем не, не на одном уровне стоят.
Творці проекту сподіваються, що цьогоріч до системи бюджету участі підключаться всі обласні центри країни, а кількість поданих проєктів та людей, що голосують, зросте в рази.
І у нас в гостях Віктор Гурський, виконавчий директор та співзасновник громадської організації SocialBoost, яка об'єднала понад тисячу ай ті-волонтерів по всій країні. Підприємницькою діяльністю Віктор займається з дев'ятнадцяти років, керував створенням державних ай ті-сервісів, також опікується впровадженням бізнес-процесів в громадській діяльності. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Круто, круто, круто. Ви почали.
Здравствуйте.
Ну, а я думаю, що тут зараз важливо нашим глядачам деяким просто зазначити, що таке стартапи. Та? Це певна така ідея, яка е, підтримана е, ну, невеликими фінансовими е, ресурсами, людськими ресурсами. А щоб реалізувати ефективно цю програму або ідею, треба залучити не тільки людей, а ще й гроші.
Угу.
Схему, яку ви пропонуєте, це взяти гроші із бюджету державного і ефективно їх реалізувати. Більше того, я вам скажу, що... Е, певну схему ви пропонували півроку тому. Ну, от я можу такий костячок показати, якщо можете мій планшет, як реалізувати свою ідею. Треба сформулювати її, перш за все, розрахувати бюджет, якщо я помиляюся, ну, ви поправляєте мене, зібрати певні підписи і потім за, зайти на сайт і е, за цією схемою намагатися реалізувати е, ідею, ту чи іншу. Більше того, це може бути не просто спільнота людей, а може бути спільнота людей у школі. Батьки взяли гроші і зробили, наприклад, вікна. Скажіть, будь ласка, як на сьогодні реалізується програма? Ви задоволені?
А, на сьогодні, ну, як, якщо коротко, то так, задоволений. Проте варто сказати, що, е, говорячи про бюджет участі, ми не говоримо про стартапи. Ми говоримо про проекти, що покращать життя людей у місті, в їхньому районі, покращать їх е, саме е, локальне життя у місті, так?
О. Угу.
Е, нададуть їм відчуття, е, відчуття власності за місто або за свій будинок і д- дозволять дуже конкретно показати державі, що саме не так у місці, де вони проживають.
Тобто містяни самі розставляють пріоритети, який розвиток вони далі бачать кращим для свого міста.
Так.
Наскільки от зараз дуже багато людей взяли участь у голосуванні, люди, містяни голосують за ті чи інші проекти, е, і е, це електронне голосування.
Угу.
Наскільки воно себе виправдало, чи є якісь проблеми і все-таки доводиться, ну, паперове голосування теж є?
Електронне голосування, перш за все, позбавило нас від певних накруток, так, від того самого там використання
Угу.
Угу.
адмінресурсу певними держустановами, там, так. А, проте електронне голосування показало недосконалість технологій, тому що на, на сьогодні єдиний максимально ефективний, максимально вірний спосіб ідентифікувати людину онлайн через інтернет – це BankID.
Угу. Угу.
BankID – це технологія, що дозволяє людині, вводячи свій логін, пароль від інтернет-банкінгу, передати дані і верифікувати себе як реальна людина.
Угу. Угу.
От, і наразі до цієї технології підключена там обмежена кількість банків, так, і ну, саме сама технологія показала, що вона має вдосконалюватись.
Угу. І, і тобто має право проголосувати лише той, хто має прописку того чи іншого міста, правильно?
А, має прописку, а, або має постійне місце проживання, так, навчається або працює.
Проживання. Угу.
А скажіть, будь ласка, яким чином контролюються ось ці е, ресурси фінансові в цих схемах?
А, ну, це дуже тонке місце саме у положенні, у тій нормативно-правовій базі, що існує на сьогоднішній день.
Чому?
Е, тому що, ну, е, є положення, яке регулює так, ці, ну, використання цих коштів, але воно регулює тільки що, а, що ці кошти мають бути виділені, проекти
Угу.
Угу.
мають бути реалізовані. А хто саме буде контролювати е, процес виконання, на сьогоднішній день невідомо.
Угу.
Наступного року, але вже, вже, вже цього року в Києві а, впроваджується така ініціатива, як громадські бюджетні комісії.
Ага.
Вони вже прописані там у положенні, і начебто вони мають контролювати цей процес.
А виконувати хто має?
Виконувати мають держава, комунальні підприємства.
Комунальне підприємство.
А всі закупки через там тендери, через Прозоро і все.
От, от, до речі, про державу.
І...
Дуже багато, ну, є деякі серед цих проєктів, наприклад, такі локальні. От допомогти школі там номер тридцять три.
Угу.
Це не є місце загального користування. Тобто не всі містяни зможуть цим користуватися, лише окрема певна група людей.
Угу. Угу.
От чому, наприклад, ну це ж держава начебто має опікуватися школою, виділяти кошти, а ці з бюджету йдуть на, ну, чому так?
Угу. Ну, на, насправді всі проекти, ну майже там абсолютна більшість е, проєктів, що подаються, вони так чи інакше мають реалізовуватись державою і так.
Ага.
А, проте вони показують якісь там специфічні дуже проблеми, які мають бути
Угу.
Це я правильно розуміємо, що таким чином ви хочете забрати функції державних органів в районах, в містах, містечках, і щоб ця спільнота людей сама їх реалізовувала.
вирішені. Якщо а, спільнота людей їх не реалізовує. Проекти реалізовує все одно держава. Тобто ніхто з авторів проєктів не отримує грошей.
А,
Гро- гроші просто виділяються на певні проекти згідно тієї проектної там документації, якщо так можна сказати, яку, як, яку подає автор проекту.
так. Але гарантія є.
Але гарантія є, вона зафіксована нормативно-правовою базою положення про бюджет участі.
Будемо сподіватися, Будемо сподіватися, що ці комісії по контролю вони будуть і буде все прозоро і без корупції.
Угу.
А от найцікавіше, чи за що, за які проекти найбільше голосують люди? Що для них важливо?
Голосують більше, більше всього за спорт.
За спорт?
Mm.
На, на, насправді. Так, наша статистика показує майже по всіх місцях, що, по-перше, там е, лідує категорія спорт серед авторів проєктів і голосують теж за спорт.
Угу.
От деякі проекти нас особливо вразили, у нас невеличкий огляд є про це, будь ласка.
Вивчати зоологію треба поряд із тваринами, вважають київські активісти. Автори проекту «Зоурок» переконані, учні середньої школи мають знайомитися із життям тварин у зоопарку. Також у столиці запропонували зробити сенсорне освітлення пішохідних переходів у Дніпровському районі. Це зручно і заощаджує бюджет на витрати за електроенергію. Чимало ініціатив пов'язано зі спортом. Наприклад, багатофункціональний спортмайданчик, де можна займатися багатьма видами спорту. Привілей на майбутньому майданчику зможуть займатися діти з особливими потребами.
А от у Львові збираються кошти на створення комфортного місця для матусь, які зможуть переодягнути і нагодувати зовсім маленьких дітей. І таким чином не переривати свої прогулянки. Над багатьма цікавими культурними проектами працюють у Тернополі, який давно називають нашою другою мистецькою столицею. Один з них – фестиваль «Ї», який вкотре збере письменників, художників і музикантів з інших країн. А це чудова нагода для Тернополя прийняти якнайбільше туристів.
Ну, круто, круто. І далі можна брати участь в цьому, в цьому проєкті, він не закриває двері. Тобто, яким чином можна долучитися до цієї шляхетної справи?
Він не тільки не закриває двері. Наразі у нас підключено до цього проекту вже п'ятнадцять міст, і ми ще підключимо ще тридцять наступного року.
Оу.
А, так, і він працює, можна подивитись на сайті будь-якої міської адміністрації чи міської ради.
Угу.
Можна перейти за посиланням на цей проект, подивитися, які проекти вже подані, подивитися, коли саме можна буде подати проект у вашому місті, у Києві.
Угу.
Угу, угу.
Наразі стартує новий цикл з першого квітня. Можна буде подавати нові проекти, можна вже зараз слідкувати за, за тим, як реалізуються проекти вже у певних містах, де закінчено голосування.
Угу.
І хотілося б насам, насправді звернутися до певних міст, які ще не запровадили цю ініціативу.
Так давайте, давайте. Ну, тільки швиденько.
А, тому що дуже, до, так, дуже хотілося б, тому що ну, наразі а, у, в Україні є там п'ять найбільших міст, це Львів, Київ, Дніпро, Одеса та Харків.
Да? Угу.
І з них тільки три ініціативи вже впровадили. Наскільки я знаю, в Одесі сьогодні буде проходити голосування,
Угу.
Вау.
засідання е, міської ради з цього приводу. Е, і хотілося б, щоб Харків теж підтягнувся до ініціатив.
Одним словом, має підтягнутися до цих прекрасних проєктів і цієї справи вся Україна. Що там казати?
Вся Україна.
Так, нагадуємо, що у нас в гостях був Віктор Гурський, директор громадської ай ті-організації SocialBoost.